Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing, заробляти монети на motocross bike на карті Moon місяць, щоб придбати нову тачку. Ну що, поїхали, let's go!
Let's go!
Так, натискаємо старт. Так, заробили у минулому відео 195 тисяч монет. Так, зараз подивимось. У нас повна прокачка на 100% motocross bike. Це дуже круто, бо він повністю прокачаний. Зараз будемо заробляти монети та дивитися, що там, яку тачку можна придбати. Так, паливо закінчується. А як доїхати до палива? А, все, мені здається, я вже не доїду. Бачили, дуже далеко було. Так, давайте подивимось. Бачите, двигун 12 з 12, пружини 14 з 14, колеса 16 з 16 та перегортатися, фліпчики робити 10 з 10. Все прокачано по максимуму. Давайте подивимось, яку тачку можна придбати за монети. Так, Hill Climber у нас була вона спочатку, потім ми заробили на motocross bike. Так, бачите, Monster Truck є. Він коштує 100 тисяч монет, а в нас вже 255 тисяч монет. Ми можемо його купити, трактор купити за 100 тисяч. Або трактор, так, або оцей Monster Truck. Трактор Hippie Van за 120 тисяч, One Wheeler 150 тисяч, Quad Bike 175 тисяч, 200 тисяч Trophy Truck, 200 тисяч Tourist Bus, Race Car 250 тисяч, 300 тисяч Finger Screw, так, поліцейська автівка 350 тисяч. Ну, бачите, вже далі мільйон, 1 500 000. Super Hill Climber за 10 монет. Чи це що за такий прикол? Так. А ну давайте купимо.
У, 10 монет вона коштує. Так, тест. Круто. Так, і що? Ну, її треба, як завжди, усі тачки прокачувати. Бачили, дуже вона дешево коштувала. Усього 10 монет. Це безкоштовно. Ну, така собі прикольна. Так, зараз подивимось, коли доїдемо, може, якусь прокачку зробимо. Скільки вона коштує, та що там можна прокачати. Мені дуже подобається, крута тачка. Так, фліпчик. Так, бачите, дах не ламається поки що. А, ні, все. Дах відвалився, але, бачите, є поки що цілий. А ось зараз уже так собі фліпчик. Так, ну там було дуже важко виїхати. Так, бачите, усе можна прокачувати, воно спочатку все дешеве. Так, давайте тоді повернемося до motocross-bike. Та будемо ось тут по максимуму заробимо гроші, а потім, може, прокачаємо оцю нову тачку, котру купили за 10 монет. Капець, це дуже дешево. Це майже безкоштовно. Бачите, ось тут монети є 5, 100, 500, там ще якісь, а там ось бачите, 25, а то 10, 10 монет. Треба було подивитися, напишіть, будь ласка, в коментарі, скільки у нас забрало, коли ми придбали цю автівку. Так і взяли 10 монет, треба подивитися. Це дуже прикольно.
Так, треба взяти паливо. А, ні-ні-ні, повертайся, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Все, я не зможу. Так, хоча б трішечки заробити монет. Так. Так, ну це дуже круто. Вони так вигадали таку тачку за 10 монет. Я не очікував навіть. Так, паливо підібрали. Так, треба звідси вибиратися. Так, вже заробимо дуже скоро 500 тисяч, півмільйона. О, все є. Бачите, півмільйона 700 монет рівно. Так, круто. Давайте ще заробимо. Було б класно зараз 1 мільйон монет заробити та подивитися, яку тачку можна придбати або прокачати оцю нову тачку за 10 монет. Так. Так, обережно. Так, треба ось так, фліпчиком та нагору. Якщо пощастить, то підберемо паливо, а якщо не пощастить, то заробимо монети. І так, і так прикольно буде. Так, 611 тисяч вже. Так, круто.
Так, треба паливо підібрати, поки воно поряд знаходиться. Так, 700 тисяч є. 707 тисяч 880 монет. Заробили, так. О, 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 о. Так. Зараз буде 800 тисяч вже. О, круто, бачили? Впали на паливо. Круто. Так, можна оце теж паливо підібрати, поки воно поряд є. Так. Є. Так, все, 800 тисяч. О! Так, обережно.
Так, 900 тисяч вже. Так, все, я паливо не зможу підібрати. Закінчилося, бачили? Так. Так, зараз вже буде 1 мільйон.
<laughs> Yeah, boy.
Ой, так, повертаємось. 981 тисяча рівно. Бачили прикол? Так, поки паливо є, треба трішечки позаробляти гроші, щоб фліпчики поробити. О, бачите, вже дуже скоро буде 1 мільйон монет. Треба ось так обережно. Все, 1 мільйон 160 тисяч, 1 мільйон 160 монет рівно. Круто, заробили, все. Так, паливо закінчується. Так, треба було потихеньку їхати, щоб підібрати оте паливо, але вже ми заробили 1 мільйон. Так, все, бачите, motocross bike, Super Hill Climber купили за 10 монет. Треба подивитися, щоб на 100% вже знати. 10 монет вона коштувала, мені здається. Та будемо її прокачувати, бачите, двигун, пружини, шини та якісь ще колеса, що це таке. Хто знає, будь ласка, напишіть у коментарі, буде цікаво прочитати. Що тоді будемо вже у слідуючій серії прокачувати цю тачку на максимум, котру придбали. Круто, мені дуже подобається.
Ну що, так сьогодні зіграли. Мені дуже сподобалось, зібрали монети, що у наступному відео будемо купляти нову тачку. Кому сподобалось, натискайте на великий палець догори, натискайте ще на кнопку підписатися, на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ще дякую вам за перегляд. До нових зустріч, до побачення!